Уперше в Мукачеві відбувся адвокатський захід всеукраїнського масштабу. Очолила його голова Національної асоціації адвокатів України Лідія Ізовітова. Питання номер один – незалежність правового інституту і належне функціонування органів адвокатського самоврядування України.
З'їхалися більше п'ятдесяти чоловіків, представників всіх регіонів адвокатури України. Це розширене засідання Ради адвокатів України, в якому приймають участь ще й голови рад, крім представників, з кожного регіону. Рада адвокатів Закарпаття, яку я очолюю, надала максимальну підтримку проведенню цього заходу, і ми дуже раді, що такий престижний форум у нас відбувається саме в Мукачеві.
Незалежність адвокатської професії – найболючіше питання, тому юристи з усієї України зібралися, аби вплинути на швидке його вирішення.
Клієнтів, адвокатів стали ототожнювати з адвокатами. Їх підзахисні, які потребують підзахисні адвокатів, ототожнюються в своїх правах з адвокатами, і адвокати сьогодні обшуковуються, їх документи сьогодні переглядаються, їх намагаються допитати, а це не повинно бути.
Заважають роботі адвокатів і державні таємниці, які не дозволяють розкривати чимало справ. Це недопустимо в роботі захисника, запевнили фахівці. Тому вирішили внести деякі зміни до Кримінально-процесуального кодексу, який повинен забезпечити незалежність адвокатів.
У нас на Закарпатті вже фактично нема ніяких ні спорів, ні судових спорів, ні нічого. Органи адвокатського самоврядування працюють нормально. Я думаю, що під керівництвом Лідії Павлівни такі же процеси відбудуться на Україні, і адвокатура України дійсно перетвориться на незалежний правозахисний інститут, який відповідає європейським правовим стандартам.
Відбулася на зібранні і урочиста подія. Перше поповнення фонду підтримки адвокатської діяльності в Україні, який відкрили двадцять шостого червня цього року. Допомагати юристам-інвалідам, хворим, родинам тих, хто знаходиться в зоні АТО, адвокати зголосилися вже давно. Тепер зробили перший внесок – шістдесят тисяч гривень.
Гроші бюджету не порахують. Повинна нам дати соціальний захист, держава нам нічого не повинна. Ми повинні самі допомогти тим, хто серед наших колег потребує тої допомоги.
З вітальним словом до правників і гостей Мукачева звернувся міський голова. Золтан Ленділ запевнив, що розвивати правову систему України потрібно в європейському напрямку. Побажав зважити всі за і проти.
І щоб ви завжди були на висоті, і щоб завжди громадянин, який потребує вашого захисту, мав на кого, до кого звернутися і мав на кого покластися у своїх проблемах.
Розширене засідання Ради адвокатів України тривало два дні. Для закарпатських правовиків провели і семінар з підвищення кваліфікації.
Якби ще цю проблему зняти,